Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко. В Україні змінився церковний календар і чи не найбільше питань у вірян виникає стосовно святкування Різдва та Великодня. Сьогодні спробуємо у цьому розібратися і допоможе нам у цьому військовий капелан Володимир Педько. Наші вітання, пане Володимире.
Доброго дня.
Слава Україні!
Героям слава.
двадцять п'ятого грудня ми святкували Різдво. Зараз воно співпадає у нас з католицьким Різдвом. Чому? От, ну, в принципі, і в святкуванні Різдва є ще присутня така, скажімо так, політична складова. От багато mm-hmm. говорять про те, що нам потрібно відірватися від Росії. Чому ми Різдво святкуємо спільно з католиками, а Великдень, як і надалі, разом з росіянами?
Угу. От бачите, навіть ви сказали, і я ще донедавна так само говорив, що католицьке Різдво і православне Різдво. Хоча це наратив, який нам нав'язаний тою ж Росією і, відповідно, її представництвом у вигляді Московського патріархату, так, стереотип, тому що з п'ятнадцяти помісних церков, які існують в світі православних, десять з них святкують і святкували двадцять п'ятого грудня.
Стереотип, скажімо так.
І лише ми, Росія, там Сербія і ще пара церков, які святкували сьомого січня по юліанському календарю. Тобто, і, ну, але, звісно ж, Росія нам намагалася, щоб ми ментально були ближчі до неї, і в тому числі і в святкуванні таких важливих подій, як релігійні свята. І тому дуже багато таких різних наративів, які нам приживлялися, що от є Європа, а є ми, от є католики, а є ми, да, якісь незрозумілі католики десь, хоча в нас в Україні теж не один мільйон католиків. Тобто це, це все ми, і католики, і православні, і навіть не православні, ну тобто не християни, це все українці, це, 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 це все ми. А нам нав'язувалося, що от є католицьке Різдво, а є православне Різдво. І, звісно ж, православне – це от ми як в Україні святкуємо, так і в Росії, тому що ми там браття і так далі. Різдво – це є стале свято, воно нерухоме по, по, по датах, на нього не впливають ніякі ну, якби чинники. І тому все було дуже, дуже просто і легко. Так само, як більшість свят, просто дати змістилися на тринадцять днів назад. Якщо там зараз ми святкували, наприклад, Покрову чотирнадцятого жовтня, то зараз це перше жовтня. Тобто є ті свята, які легко вирахувати, ну, бо якісь такі більш-менш рівні дати. Да? Якщо ми знали, що в усьому світі святкують двадцять п'ятого грудня більшість православних християн, то теж нам було легко якби дату змістити, і у нас не було ніякого дисонансу. То Пасха – це свято, яке є рухоме. Чому? Тому що воно прив'язане до історичних подій, які відбувалися дві тисячі років тому, коли Христа страчували, коли він воскрешав, і вони були прив'язані, ну, тобто вони відбувалися в час єврейської Пасхи. І тому ми, Православна церква, співвідносимо ці е, е, якби, свято зараз уже з сьогодення, яке святкують євреї, от воно цього року з двадцять третього квітня по тридцяте квітня. Відповідно, раніше е, єврейської Пасхи ми не можемо святкувати, щоб зберегти оцю історичну прив'язку і взагалі символіку е, нашої Пасхи, нашого Великодня. Не люблю казати Пасха і там, і там, тому що, ну, хоча б традиційно і ми називаємо Пасху своє свято Воскресіння Христа, і в євреїв теж ще свято Пасха, воно так і, і теж називається.
Тобто єврейське свято Пасхи – це єдина, скажімо так, прив'я-, ну, прив'язка, чому в різні дати? І, і причина, так?
Одна з двох основних.
З двох основних. А яка...
Так, так. І, і ще це весняне сонцестояння, перше повну, перший повний місяць після весняного сонцестояння, ну, якби вважається, як, як весна прийшла, так, теж символіка. Церква завжди використовує символи для того, щоб легше нам було пояснити, так, як Христос – це нове сонце, це Воскресіння, це, ну, і, і Трійцю теж часто порівнюють із сонцем. І тому перший весняний повний місяць і е, наступна неділя – це е, пасхальний е, великодній день. Але якщо ж воно співвідноситься з єврейською Пасхою, тому що раніше ми не можемо його відсвяткувати.
Пане Володимире, ви допускаєте, що прийде такий час, коли, коли православні і католики будуть святкувати Великдень в один день?
Я більш того скажу, вже православні католики святкують е, Великдень в, в один день, тому що кожна неділя – це є Великдень для, для всіх християн світу, для всіх конфесій, не тільки для православних і католиків, а й для протестантів. І тому е, тут важливіше розглядати питання не коли ми будемо святкувати в один календарний день щось, а коли ми ментально наскільки зблизимося християнськими вірокон... християнськими конфесіями, що для нас буде неважливо, і для нас це не буде якимось роз'єднуючим фактором, що от ви святкуєте в ту дату, а я святкую в цю дату. І, і, і вже ми в душах, в головах роз'єднуємо один одного. От
А зміна ментальності – це єдина причина, от, на вашу?
Е, є, є, єдина причина чого?
Е, святкування. От, ну, ви кажете, коли у нас зміниться ментальність.
Коли ми будемо готові до цього, от, стосовно святкувань, наприклад.
Ні, я кажу про те, що не, не важлива дата. От про що я кажу, що е, ми, нам важливіше бути поєднаним духовно, а різниця між людьми, між континентами, між християнськими віровченнями, вона все рівно буде зберігатися.
Це умовно.
І не, неможливо поєднатися аж наскільки, щоб, щоб ми стали однакові. Е, і це навіть не тільки в релігії, а в, ну, в усьому.
А ми стали ближче, на вашу думку?
А ми стали бли...
Ні, чи стали ми вже ближче?
Чи стали ми ближче?
Так.
Однозначно. Однозначно. Ми, чим далі ми е, якби звільняємося від е, оцих таких за, за, заангажувань е, російської церкви, в, в якій ми виховані всі, на жаль. Е, тому що е, російська церква, вона е, сотні років розвивалася в своїй бульбашці, в своєму світі. І ми звикли до якихось речей і думаємо, що так в усьому світі, що так в усіх християн і в усіх православних. А насправді це зовсім не так. Просто так, так, такі є наші традиції і все.
Війна пришвидшує ці процеси.
Війна пришвидшує всі процеси і е, в хорошому розумінні цього. Тобто війна нам відкриває очі на багато що.
Зараз, на жаль, у нас триває війна. От, на вашу думку, от, наскільки взагалі доречно зараз от подібні святкування того ж Великдня, от, коли такі події у нас в країні відбуваються?
Угу, угу. От е, я пам'ятаю, що в чотирнадцятому році ми з Черкаським батальйоном приїхали в Волноваху. І в мене ще досі оця картина, коли ми заїжджаємо, ми тільки-тільки, ще ніхто не був на фронті, ні військові, ні капелани, ніхто. Ми приїжджаємо в Волноваху, і ми бачимо, як люди пасуть корів, як мами гуляють з, з колясочками е, по селу, і ми такі в бронежилетах, в касках. Е, ну, тобто люди на нас дивляться, і е, я тоді зрозумів, що. І, ну, і в принципі, в подальшому це дуже яскраво простежується. От ті люди, які реально переживають війну, реально на війні, то вони живуть повним життям кожного дня. Ніколи в житті людина, яка живе війною, не втратить можливість привітати, привітати свою дитину з днем народження.
Нічого не відкладається.
Ніколи нічого не відкладається. Вона ніколи не втратить можливість посміятися, якщо був гарний жарт. Це люди, які в тилу мають от, ну, цей комплекс, е, ну, е, ну, не, не тільки виживших, а ну, взагалі комплекс, да, що от ми тут, а вони там, тому ми маємо скорбити, ми маємо там постійно е, про це думати, постійно ходити у грюмі. Подивіться на хлопців, просто треба приїхати до хлопців в бліндажі, коли е, Перед там артобстрілом і після артобстрілу вони просто варять їсти, вони сміються, вони розказують якісь життєві, там, в кого що в родині трапилось, вони вітають один одного там з народженням дітей. Ну да, коли обстріли, то всі прижалися, пережили там ці секунди або хвилини, і потім вони знову вертаються в життя. Тому нам треба не те, що святкувати всі свята, нам треба жити повним життям, бо навіть не факт, що це інтерв'ю добіжить до кінця, і ми з вами не загинемо від, від прильоту ракети. І оце важливо зрозуміти. Треба, має бути все в міру, не має бути, ну, такого е, якби закривання очей на війну і забування про, про неї. Я не кажу про, про, про там, відкриття якихось пабів, ресторанів і так далі. Але однозначно нам не, не треба втрачати можливість на те, щоб е, святкувати наші свята в нашій країні незалежній.
Тобто там все стає справжнім і все відбувається щиро і вчасно.
І, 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 і моменти не втрачаються. Як тільки є момент сказати, що ти когось кохаєш, це кажеться, або щось відсвяткувати, це святкується.
Ви бойовий медик, ви, вибачте, перепрошую, ви бойовий капелан, багато часу проводите на передовій.
Медик теж.
Взагалі, як от відбувається святкування от саме в умовах фронту? Росіяни позиціонують себе також як православні. Як вони себе поводять? Чи дають якусь от можливість перепочити от в такі свята?
А, ні, звісно. Вони будь-які можливості нанести удар, отакий підступний, в якісь нам важливі дати, вони його використовують в десятикратно. Тобто їм в задоволення використати якісь наші, там, умовно, День Незалежності, або якісь церковні свята, або державні якісь події, вони це, вони накопичують, накопичують, і, і потім в цей же ж день, або, ну, от в цей же ж час вони артобстрілом дуже потужно накривають. Тому наші хлопці в свята в них особлива пильність, бо вони розуміють, що феєрверки у них будуть трошки інакші, ніж в Європі.
Тобто, як так би мовити, умовно православні, скажімо так, росіяни.
Ну, вони, по суті своїй, не християни, тим паче не православні. Те, що вони себе такими називають, ну, можна багато себе як назвати, це нічого не буде означати.
Наближається Великдень, і от, знаєте, тут вічна дискусія напередодні Великодня, що потрібно покласти в великодню кошик, що лишити для святкового столу. От постійно про це говориться, але питання от не знімається. От давайте ще раз спробуємо, спробуємо одну спробу.
Можна я спочатку з, з орієнтації на правильний вектор, а потім про кошик теж скажемо, бо це е, На жаль, дійсно актуальне питання.
Будь ласка, будь ласка.
От уявімо, що е, в нас є якийсь родич, який помер, зненацька помер, або був закатований. І тут ми його зустрічаємо, що він воскреслий. Ми б думали про те, ну не знаю, в що, в що ми вдягнені, або в що він вдягнений, чи про якісь там події другорядні. Звісно, ні. Ми б до нього побігли обійматися, спілкуватися, нашої радості б не було б меж. І от те саме нас чекає от ось-ось події, яку ми згадуємо про Великодень. І тому, е, якщо ми, ідучи на Великодень, переживаємо за те, що в нас в е, кошиках, е, ну, то це означає, що, що, що ми не, не до Христа прийшли воскресшого, а що ми думаємо про якісь свої такі побутові проблеми. І що ми не відчуваємо Великодень так, як ми його маємо відчувати, а що ми думаємо про, про, про якісь традиції, е, там, умовні правила, тому що їх не існує насправді. От що тепер до кошика, ну все ж таки це проговоримо, бо потрібно, щоб не залишилось якоїсь білої плями е, непроговореної, і все ж таки, щоб дати якийсь людям розуміння, то насправді не важливо, що ми кладемо в весільний, о, весільний, кажу, <laughs> да, в великодній кошик.
Весільний, Великодній.
Неважливо, що, що ми туди кладемо. Туди не, не, не варто класти нічого такого, ну, в церкві є поняття, що ні, нічого скверного не може освятитися. Тобто, якщо ми туди кладемо горілку, е, ну, якісь речі, там, не знаю, цигарки, ще щось, ну, те, що взагалі не пов'язано ніяк з е, святістю, то з ними не відбувається ніякої дії. На них просто е, ляпнула водичка, і, і з ними ніякої дії не, не відбувається. Воно не може освятитися. Якщо ж ми говоримо про їжу, їжу можна класти будь-яку, вона освячується. Якщо ми говоримо про, наприклад, я зустрічаю, що люди кладуть іконки, хрестики, ну, тобто такі речі, якби, які мають чітке своє вузьке призначення в, в традиції, ну, духовній, то не варто цього робити, тому що є окремий чин освячення того ж натільного хрестика, є окремий чин освячення іконок. Кожних ікон, там і ікони Христа, Богородиці, святих, є окремі молитви. І їх треба освячувати відповідним церковним обрядом, тому що людина, ну, має розуміти, що церква – це не магія. І якщо виконана якась послідовність обрядовостей, це не означає, що таїнство здійснене. От в чому різниця між церквою, що в церкві завжди має бути взаємодія людини або річ, яку приносить людина, чи це машина, чи це будинок, чи це іконка. Має бути завжди синергія, взаємодія між церковним обрядом і людиною. Якщо людина це робить несвідомо, якщо вона це робить просто, щоб зекономити час або оптом, так, от, гуртом, думає, посвячу тут тобі іконки, і хрестики, і горілку, і цигарки, і там іще щось, ну, то такого не, не буває в церкві, ніякої дії не відбувається.
Насамкінець, давайте ще раз акцент зробимо. Ви таку фразу сказали: нічого скверного не може, не може освятитися.
Не може освятитися, так, так.
Тобто це стосовно того, з чим потрібно йти на Великдень до церкви.
Так, так. Так само, до речі, і людина, що якщо людина не готова прийняти благодать і освячення, то вона не зможе його прийняти.
Дякуємо, що прийшли до нас. Це був Володимир Педько, військовий капелан. І знову ж таки зробимо, звертаємо увагу вашу на те, що він сказав стосовно святкування Великодня і стосовно того, з чим потрібно йти до, на Великдень до церкви. Нічого скверного не може освятитися, пам'ятайте про це. Це була програма «Актуальна розмова». Дивіться телекомпанію «Вікку», пильнуйте себе.